Уявіть, живете ви десь, наприклад, в Крокозії і десятиріччями з журналів та телевізора дізнаєтеся про життя в Сполучених Штатах та Євросоюзі, про те, як розвивається їхня економіка, які вони заможні і які в них класні автомобілі. Аж раптом і в вашій країні збираються звести нові заводи і взагалі розбудовувати промисловість. А це нові робочі місця, доходи в бюджет, міжнародна торгівля і взагалі кінець злидням. Аж раптом заможні країни кажуть: о ні, ваші заводи та фабрики будуть викидати парникові гази, а це спричинить глобальне потепління, а це веде до кінця світу, тому так не можна. Секундочку, секундочку, кажете ви. Тобто з початку дев'ятнадцятого сторіччя С Ш А, Європа, Англія та Японія чадили з усіх труб, розвинули свою економіку, заробили всі ці мільярди і нічого. А як тільки в нас з'явилася така можливість, так одразу глобальне потепління. Якщо дуже спрощено, в цьому і є суть кліматичної суперечки між розвиненими країнами та країнами, що розвиваються. Взагалі клімату властиво змінюватися, але зараз все навколо постійно і за глобальними мірками стрімко нагрівається. Це відбувається передусім тому, що в атмосфері накопичується забагато парникових газів, передусім двоокису вуглецю. Парникові гази є і в природі: виверження вулканів, лісові пожежі, та й взагалі їх виробляє все живе. Але в нормальних умовах екосистеми планети можуть його поглинати і утримувати. Інша справа, коли до викидів С О два долучилося людство зі своєю промисловістю, енергетикою, автомобілями та сільським господарством. Зміна клімату – це проблема, яка шкодить всім, і головний винуватець такого масштабу проблеми – саме людина. Це визнають майже всі. Ну, крім деяких республіканців С Ш А, росіян, нафтовиків та прихильників різних теорій змови. Тому в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого сто дев'яносто вісім сторін уклали рамкову конвенцію О О Н зі зміни клімату, щоб спробувати обмежити викиди вуглекислого газу і так стримати глобальне потепління. Відтоді учасники ініціативи щороку збираються на конференцію сторін, щоб оцінити зроблені кроки та поставити плани на майбутнє щодо боротьби зі зміною клімату. Цьогорічний КОП вже двадцять дев'яте пройде в столиці Азербайджану Баку з одинадцятого по двадцять друге листопада. З дві тисячі п'ятнадцятого року зусилля людства зі стримування глобального потепління регулює Паризька угода. Цей документ ставить за мету втримати зростання середньої світової температури в межах двох градусів від доіндустріального рівня.
А також спрямувати зусилля, щоб це зростання не перевищувало півтора градуси. В одному з наступних випусків детально розкажемо про те, що саме планують для цього зробити, але якщо коротко, відмовитися від викопного палива, надто брудного виробництва, а також перевести промисловість та сільське господарство на зелені технології. І ось тут країни, що розвиваються, запитують: «Who will pay?» У нас для зеленого переходу немає ані грошей, ані технологій. Справедливо відповіли багаті країни на КОП двадцять шість у Глазго і домовилися щороку скидатися на оплату кліматичних ініціатив у менш заможних державах. Це називається кліматичне фінансування. І нині це сто мільярдів доларів на рік. Але цього вже не досить, кажуть країни глобального півдня. І одне з головних питань на цьогорічному КОПі – ухвалення нової колективної цілі кліматичного фінансування. Дехто очікує, що це буде один трильйон доларів на рік. Але тут є ще одне цікаве питання. Кого, власне, вважати багатим? Наприклад, Китай. Колись так, класична країна, що розвивається, з нестійкою імпульсивною економікою та значними ризиками. А тепер друга економіка світу, країна, чиї вироби є в усіх куточках планети, геополітичний гігант, який ще й регулярно запускає космічні кораблі на місяць. І при цьому один зі світових лідерів за кількістю викинутого в атмосферу С О два. Те ж саме загалом стосується Індії. Тому все активніше лунають голоси, що і К Н Р варто запросити до клубу багатіїв, щоб китайці вже не користалися винятками для країн, що розвиваються, а й самі фінансували кліматичні ініціативи в таких країнах. Пекін поки від такої ідеї не в захваті. Більше інформації по темі в описі під цим відео. Поставте йому вподобайку, якщо вам сподобалось, а також напишіть в коментарях, чи вважаєте ви нинішню систему такою, що може врятувати світ від глобального потепління. Нам також цікаво, про що б ви хотіли дізнатися в наших наступних випусках.